Добрий день, мої любі друзі! Ми дуже любимо тваринок і залюбки з ними дружимо. Сьогодні ми будемо говорити саме про них, про тих тварин, які живуть поруч з людьми, тобто свійські. А про кого саме відгадаєте загадки. Хто з хвостом і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. І увечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Так, це песик. Коти і собаки дуже люблять людей. Собаки охороняють будинок, а коти люблять, ловлять мишей. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Так, це курочка. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно загелкоче і тебе вщипнути схоче. Так, дітки, це гусак. Птахів розводять для одержання продуктів харчування, м'ясо, яйце, а також для отримання пуху. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Так, корова. А то, що за тварина, їй багно немов перина, ляже в нього і дріма, рохне, стохне. Хто вона? Так, це свинка. Хто в гарячий день на лузі випасається в кожусі? Так, це вівця. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись лози. Хто це? Так, це кози. Вовна йде на виробництво одягу із кіз, овець, баранців. Вовну люди використовують для пошиття кофтинок, рукавичок, ковриків, для ниточок, для хустинок. На вітрі гриву розвиває, перешкоди всі здолаю, люблю швидкість дуже я. Чи впізнали ви? Так, вірно, коня. Коні допомагають людині перевозити важкі вантажі, орати городи в селі. А зараз давайте пограємо в гру. У кожної мами діточки гарні. Як ми назвемо діточок свійських тварин? У курочки – курчата, у качки – каченята, у гуски – гусенята, в індички – індюшата, а у свинки – так, поросята, в корови – телятко, у кози – козенятко, у кішки – кошеня, собачки – цуценя. Так, дітки, молодці. Як же називаються ці тваринки? Подивіться уважно і скажіть. Так, дітки, вірно, свійські тварини. На цьому сьогодні все. До побачення, мої любі!